Я в цілому не очікував, що в 21 сторіччі людина спроможня так робить, але виявилось, що вони спроможні. Це не зовсім про людські кроки. Це така якась навала була якихось таких голодних, голодних злючих, таких лютих людей. Вони, вони схожі були на диких людей, абсолютно диких. Що це? За парасольку, за якийсь чайник, за унітаз вбивали людей. Тож, що це? Де їх тримали? Що у них за освіта? Як їх виховували? Тобто відчуття, що цих людей тримали в ямах, в якихось ямах, в клітках, якихось їх тримали за ґратами. А потім сказали, ми вас звільняємо тільки. Ой-ой-ой, біжіть туди, тільки вбити цих людей. Було таке відчуття диких, неосвічених і неграмотних, тому що дуже багато перехватів неграмотних. Я російську мову їх знаю набагато краще, ніж ті люди, які спілкувалися між собою. Потім я вам приведу, наведу приклад. Послухайте, а, такі брудні слова, як сказати, мат? Так? Вони зіма словами. Спілкуються з батьками постійно. Постійно зі своїми батьками. Всі ці записи він дзвонить своїй матері або з батьком. У нього через слово він використовує такі слова. Як він матір називає? Як він називає батьків, і це зрозуміло. Якщо ти так з батьками своїми спілкуєшся, якщо у тебе таке відношення, зрозуміло, чому ти так себе поводиш. Тобто, це звіри неосвідчені і невиховані. Звірі і все цинічні, принизливо ставляться до українців. Я просто не знав, що всередині може бути таке. Такий, ну це це демон, це з'яво. Я не знаю що. Це. Але щось страшне. Це не люди.